Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про медичний огляд на В Л К. Це центральна тема, на мій погляд, військово-лікарської експертизи. Якщо ви вже на неї йдете, або якщо не йдете, то просто послухайте цю інформацію, тому що тези, які я сьогодні озвучу, насправді будуть, можуть бути застосовані до будь-якого медичного огляду, але оскільки нас цікавить В Л К, ми будемо керуватися особливо уважно деякими моментами, які передбачені в наказі Міноборони чотириста два з відповідними змінами, як вже всім відомо. Друзі, що таке медичний огляд? Це, по суті, діагностика. І будь-яка діагностика, медична діагностика включає в себе два моменти – медичний та юридичний. Ось для аналогії, друзі. Судді, коли вирішують справу по суті, вони дуже часто люблять посилатися на рішення Верховного суду, рішення Конституційного суду, рішення Європейського суду з прав людини. Як ви думаєте, для чого вони це роблять? Ну, в першу чергу, вони полегшують собі роботу, дійсно. А по-друге, вони знімають з себе відповідальність, тобто вони себе так перестраховують. Ось так і лікарі у своїй медичній діяльності використовують накази Мінохорони здоров'я, слідують офіційно затвердженим клінічним протоколам. Тут що важливо, друзі, що клінічний протокол, він визначає не лише порядок лікування, а й порядок діагностики, її послідовність. Це дуже важливо. Ось тому, хто не лікар, можливо, такий приклад буде е, цікавий. Наприклад, у вас є печія, це гастроезофагальна рефлюксна хвороба. Є відповідний наказ, яким затверджено порядок лікування, діагностики. І ви бачите, що у пункті другому діагностика зазначається, ось тут я спеціально для вас виділила обов'язкові заходи діагностики, розумієте? Тобто лікарі, коли проводять відповідну діагностику, вони обов'язково повинні враховувати ці усі рекомендації і приписи, які затверджені в клінічному протоколі. А тепер давайте зосередимось більше на юридичному аспекті проходження В Л К. І от наказ Міноборони чотириста два, він нам зазначає в першу чергу, які лікарі обов'язково повинні бути на В Л К. І кожен військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, офтальмологом, отоларингологом, а за медичними показаннями і лікарями інших спеціальностей. А далі у пункті три чотири ми бачимо обов'язковий перелік аналізів, перелік лабораторних досліджень, які обов'язково повинні бути здійснені для того, щоб відповідна особа пройшла належним чином В Л К. Я вам так скажу, що навіть не будучи лікарем, зрозуміло, що ці аналізи не покажуть повної картини стану вашого здоров'я і тим більше не можуть показати, наприклад, проблеми або там підтвердити діагнози, які у вас є у відповідній галузі, наприклад, у гастроентерології або там у кардіології. Далі в цьому наказі зазначається також, що особам старше сорока років обов'язково проводиться вимір внутрішньоочного тиску, дослідження крові на цукор. Обов'язково, бачите, тут зазначено обов'язково.
Під час дії правового режиму воєнного стану кожен військовозобов'язаний прибуває на медичний огляд з результатами рентгену. Так? Умовно кажучи, якщо вам на місці не можуть зробити рентген, а у вас із собою його е, знімку відповідного немає, то це вже є підстава для перенесення, як мінімум, е, дати медичного огляду. А якщо такий огляд провели, ігноруючи, наприклад, відсутність цього ж рентгену, то це вже абсолютно є підставою для визнання процедури проходження В Л К порушеною та скасування відповідного рішення В Л К. Друзі, коли ми з вами побачили, які головні спеціалісти повинні бути залучені, хірург, там, офтальмолог, терапевт, всі ці лікарі – це добре, але тут же ж також і зазначено, що інші лікарі також можуть бути залучені до експертизи за медичними показаннями. І це дуже важливо. Тому що, дивіться, перелік статей в розкладі хвороб, за якими людина може бути визнана непридатною навіть з виключенням військового обліку, передбачає широке коло спеціалістів, набагато ширше, ніж перелік обов'язкових лікарів, які повинні оглянути людину на В Л К. Тобто, якщо у вас є показання, наприклад, що вам потрібен огляд кардіолога, то ви маєте право вимагати кардіолога, а вони зобов'язані долучити його до експертизи. Ви можете, звісно, що про це усно сказати, але потрібно мати на увазі, що так, як працює сьогодні, на жаль, ця система, на доброму слові свою правоту все ж таки у суді не доведеш, потрібні докази. Тому ви можете заздалегідь самостійно або з вашим адвокатом оформити заяву на ім'я голови В Л К про залучення додаткового спеціаліста до медичного огляду, додати відповідні аналізи, дослідження. Та навіть якщо у вас немає таких досліджень, все рівно вони зобов'язані долучити вузького спеціаліста до експертизи, якщо ви будете про це безпосередньо заявляти. І я б рекомендувала навіть писати заяву не тільки на ім'я голови В Л К, а і на ім'я голови Т Ц К. Тому що так як ця система, на жаль, працює сьогодні не на користь громадян, в даному випадку принцип краще більше, ніж менше буде працювати на вашу користь. Ось давайте знову приклад. Ви прийшли на В Л К, вам потрібен кардіолог. Ми повинні розуміти, що лікар буде надавати свій висновок відповідно до розкладу хвороб. А про розклад хвороб я більш детально говорила вже в своєму попередньому відео. Будь ласка, заходьте, подивіться, це дуже важливий документ. Але ж ви пам'ятаєте, що на початку відео я зазначила трошечки про клінічний протокол. І от я б хотіла звернути увагу, тому що про це чомусь мало хто говорить, що цим наказом чотириста два затверджений же ж не тільки розклад цих хвороб, а ще й додаток два є, і додаток три. І от додаток два фактично, хоч і не є де юре клінічним протоколом, але він дуже схожий на це, тому що він визначає якраз деталі, які повинен враховувати лікар при діагностиці, при оцінці конкретного пацієнта на предмет конкретної хвороби. А додаток три визначає особливості вашої придатності у службі в певних родах військ. Раз вже говоримо про кардіологію, давайте тоді, наприклад, гіпертонії. Стаття тридцять дев'ять б. Розкладу хвороб ви можете бути придатним до служби в військових частинах забезпечення, Т Ц К та С П, в навчальних центрах, підрозділах логістики, зв'язку і так далі. А далі потрібно, друзі, подивитися додаток три і знову знайти цю статтю. І ви побачите, що за статтею тридцять дев'ять б гіпертонія, саме за пунктом Б, ви непридатні до десантно-штурмових військ, непридатні до штурмових підрозділів сухопутних військ та сил Т Р О З С У. Ось тому важливо дивитися не лише на одну якусь там статтю та положення, а дивитися на всі документи охоплено в комплексі. Звісно, що без абсурду не обійшлось. І я, коли дивилася цей розклад хвороб, я побачила таке, що, наприклад, для служби в Т Ц К та С П придатними визнаються люди з розумовою відсталістю легкого ступеня. Це стаття дев'ятнадцять б. Друзі, я нікого не хочу образити, але хто це писав? Ну хіба це нормально? Наостанок підведу такий підсумок. За результатами медичного огляду на В Л К може бути прийнято відповідно такі рішення про придатність і про непридатність. І от якщо ви придатний, то ви можете бути придатним до військової служби в цілому. Це означає, що ви придатні до будь-якого підрозділу З С У, розумієте? А можна бути придатним з певною конкретизацією. І ми дивимося, що тут зазначено, що, наприклад, якщо ви придатний до служби в тому ж Т Ц К та С П, в логістиці, в зв'язку, то ви придатні тільки для цього. Тобто, що чітко зазначено в постанові В Л К, така і буде придатність. І так само непридатні можуть бути з виключенням з військового обліку взагалі, непридатні з переоглядом через шість-дванадцять місяців з чітким переліком статей. Тут зазначається, що непридатний з переоглядом є певний конкретний перелік розкладу хвороб. І тільки за цих хвороб ви можете бути визнаним непридатним з переоглядом. І ще одне рішення може бути прийнято таке, як тимчасово непридатні. Наприклад, якщо особа потребує лікування. Якщо у вас буде нормальний діалог з лікарем, то вам, можливо, і не знадобляться ці аргументи. Але якщо лікар вам на В Л К скаже, що рук та ніг вже достатньо для того, щоб бути повністю придатним до військової служби, будь ласка, нагадайте йому про його обов'язки та відповідні медичні нормативно-правові документи, якими він зобов'язаний керуватися. І якщо ця інформація вам сьогодні була корисна, обов'язково дайте мені про це знати. Напишіть коментар, поставте лайк та поширюйте це відео. Ваш інспектор права.